Путіну пригадали злочини двадцятирічної давнини. Серед них замахи на життя світових лідерів і політиків.
Так, американська розвідка по факту підтвердила, за отруєнням третього президента України Віктора Ющенка стоїть Росія. Давайте пригадаємо події двадцятирічної давнини, а потім обговоримо. п'ятого вересня дві тисячі четвертого року вся Україна шокована новиною. Кандидата в президенти Ющенка отруїли. Лікарі рятують його, однак отрута спотворила обличчя. Тоді проти кандидата в президенти України використали отруту. Колишній голова ес бе у Валентин Наливайченко, який розслідував цю справу, розкрив подробиці. Мовляв, в оточення Ющенка під виглядом кухаря був інтегрований професійний хімік, який мав доступ до отруйних речовин і, звісно ж, мав контакти із Москвою. І саме він, за словами Наливайченка, отруїв тодішнього кандидата в президенти Ющенка діоксином. На думку самого Ющенка, його отруїли саме на вечері, яку організував Володимир Сацюк, тодішній заступник голови ес бе у.
Власне кажучи, я категорично відмовлявся від цієї зустрічі багато разів. Але було коло людей, які вважали, що цю зустріч я повинен провести, бо це був, можливо, єдиний канал спілкування взагалі з владою. Донести вимоги, застереження до влади було можна через контакт із самими високими посадовцями Служби безпеки України.
Ющенка рятують лікарі в Австрії, а вже за кілька тижнів він публічно звинувачує в отруєнні тодішню владу на чолі з Кучмою. В цей же період створюється тимчасова слідча комісія на чолі з депутатом Володимиром Сівковичем, який колись служив у зовнішній розвідці ес ер ес ер. Далі відбувся процес розслідування, який по факту можна спростити до одного слова – затягування.
Звичайно, це б створило вкрай неприємний прецедент і поставило під загрозу безпосередньо двосторонні відносини між Сполученими Штатами Америки, які тоді, нагадаю, керувалися президентом Бушем молодшим, ну і відповідно з Російською Федерацією вже за каденції Путіна.
Наливайченко ж заявив, що на період дві тисячі сьомого — восьмого років була зібрана повна доказова база у справі про отруєння Віктора Ющенка.
Цей факт підтверджений також міжнародними експертизами і відповідними лабораторіями. Три країни можу назвати: Ф Р Н, Великобританія, Бельгія. Всі три результати підтверджують, що погіршення стану здоров'я відбулося внаслідок потрапляння в організм потерпілого значної дози хімічної речовини.
Встановлені слідством особи, причетні до отруєння, згодом втекли до Росії. Окремі засуджені за державну зраду, а деякі навіть брали участь в окупації України. Однак тоді вголос про отруєння Ющенка саме Росією ніхто не говорив.
Довго не говорили, дійсно, і ось вже зараз, за двадцять років після цих подій, Офіс національної розвідки США оприлюднив давно засекречений меморандум, який проливає світло на цілеспрямовані замахи і вбивства політичних супротивників Володимира Путіна. Ці дані розвідка США розсекретила на запит журналіста видання Bloomberg. І мова в матеріалі йде не лише на, про замах на життя Віктора Ющенка.
Анонімні співробітники американської розвідки давно заявляли, що підозрюють, що деякі з таємничих смертей протягом багатьох років були частиною кампанії Путіна з убивства своїх ворогів. Але внутрішні урядові документи США, які містили такі чіткі твердження, насправді ніколи не оприлюднювали. Тепер ситуація змінилася.
До того ж, у цьому матеріалі Bloomberg серед інших випадків згадані Зелімхан Яндарбієв, це чеченський лідер опозиції, який у дві тисячі четвертому році був вбитий у Катарі російськими військовими розвідниками. Олександр Литвиненко, колишній російський шпигун, у дві тисячі шостому році отруєний полонієм двісті десять у Лондоні.
Також там Олександр Перепеличний, російський бізнесмен, у дві тисячі дванадцятому отруєний у Великій Британії біологічною токсичною речовиною незадовго до того, як мав свідчити у справі про корупцію у Кремлі. Також Олександр Біднов, лідер проросійського батальйону «Бетмен» на Донбасі, убитий в результаті внутрішніх чисток у дві тисячі п'ятнадцятому. Але цікаво, чому саме зараз оприлюднили ці дані? І от стосовно цього свою думку висловлює голова Центру стратегії та аналізу політолог Ігор Чаленко. Послухайте.
Це показує, що а, не було жодних червоних ліній для а, навіть тодішнього президента Путіна із ліквідації цілей, які він вважав за потрібне. Тобто це абсолютно такий спецслужбістський підхід, який не має нічого спільного із західними цінностями, західними демократіями.
Ну і що найцікавіше, як на мене, що ці документи були злиті саме в той час, коли в Білий дім готується зайти команда Трампа. Розумієте, це ніби натяк. Подивіться, будь ласка, з ким ви хочете про щось домовлятися. Путін, він звичайний терорист. Ну, і ще можна додати, що в США нарешті вирішили поставити Путіна на його заслужене місце фактично офіційно в один ряд там з Усамою Бін Ладеном, да, терористом, який загрожував багатьом життям на, на планеті.
Схоже на план.
Да. А, і чому це має злякати Путіна? Я думаю, що він дуже наляканий. Тому що його порівняння з Усамою Бін Ладеном, наприклад, або іншими терористами номер один у світі, логічна, логічний розвиток подій – це що?
Це те, що його утилізують, так?
Ліквідація. Улюблений серіал Путіна заграє новими фарбами. Рухаємось далі, друзі.